Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога. Кому із працюючих пенсіонерів не підвищили пенсії з першого квітня. Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. Автоматичний перерахунок пенсії здійснюється за умови, що після призначення або попереднього перерахунку минуло не менше двох років. Запитання підписника нашого каналу: я працюючий пенсіонер, після попереднього перерахунку пенсії відпрацював менше двадцяти чотирьох місяців. Чи зроблять мені автоматичний перерахунок пенсії з першого квітня? І тут враховується фактично набутий пенсіонером страховий стаж, зарплата для обчислення пенсії не змінюється, за даними Міністерства соцполітики, в результаті квітневої індексації виплати збільшаться у шістсот п'ятдесят чотири тисяч працюючих пенсіонерів. Водночас доплату пенсіонери отримують лише у червні, з урахуванням підвищення за квітень і травень.